З вами я, Станіславський, і сьогодні ми будемо знімати відео про паркур, але паркур буде не обичний, а якийсь рандомний. Тут може появитися будь-що, навіть те, на що ми не очікуємо. А вас я попрошу поставити лайк, підписатися та написати якийсь коментар, який ви хочете побачити наступний ролик про Майнкрафт. І ще наша сьогоднішня ціль — це 10 лайків. Приятного перегляду, а ви ставте лайки, і ми починаємо. Ух ти що ж, будемо йти сюди, як ми бачимо, тут начаток, тут мені страшно, тут якийсь командний блок, нажимна плита. Це що тут страшно буде. А? Прекрасно. Що? О, господи, куди ми потрапили? Сразу тільки почали йти, сразу й померли. А куди мені йти? Туди? Чи може сюди? Давайте підемо, не знаю, наверное, сюди. А, ні, нам, походу, треба було. Що це таке? Задано координати місця призиву. Ай, да пофіг, коротше, давайте сюди. Підемо. Опа. Я поганенько паркурю, тож це буде важкувато і дуже. О, бачите? Зразу вже ще раз помер. Це буде не дуже легко, но приятного вам перегляду. Ось, опять, як же задовбало. Важко. О, давайте я вам зараз зроблю таке. Зараз нажимаємо сюди, налаштування. Будемо пробувати проходити отак. Так вам буде краще дивитись. І мені буде інтересніше. А, ну, ясно. Сразу померли. Це ще поки я приловчуся. Опа. Опа. А. О, господи. Це буде що-то з чим-то. О боже. О боже. Опа. Опа. Опа, есть. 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 Фух ты. О, господи. А, не, ну там не получится. Ладно, давайте поміняємо. Відео мені важко слишком. Так будемо так от дивитися. Опа. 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 Оп. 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 Ай, конечно, ну, хто спішить, той людей смішить. Це важко дуже. О! Задовбало.
О, господи. Фух, ти подивіться, куди я дійшов уже. Я якось переплигнув, я навіть не розумію, як це я переплигнув зумів. Ну, а зараз я впаду. Опа! О, ні, дивіться, дивіться, живий. Так, відходимо так більш-менш на краєчок, встаємо. <clears throat> Конечно, ну да. Помер, ну звісно. Ну, а тут я вже поняв, як можна. Оп, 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 оп. А тут тормозок. Оп, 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 есть. Дальше. Оп, оп. О, і дивіться, ще получилось. О, господи, це було вже страшно. Фух ти! Це капець як. Ё-моё. Оп, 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 оп. Оп, оп. Есть. Да. Ясно. Короче. Фух ти, друзі, дивіться, куди я вже дійшов. Я наконец-то пройшов оце. Опа. Фу ти. Есть. Так, що це за нажимно? А, я тепер тут буду спавнитися, зрозуміло. Ага. Зараз і перевіримо. Так, відродження. Да, якраз тут я і спавнюся. Опа. Ага. Капець, це просто капець.